Вітаю! Ви на каналі Асоціація захисту тварин. У цьому відео я розповім вам про плюси та мінуси хом'яків. Почнемо з плюсів. Перший – це низька вартість хом'яка. Цих гризунів можна легко знайти та купити навіть у невеликому місті. Хом'яки не займають багато місця в домі. Достатньо лише виділити місце для житла улюбленця. Наступний плюс – це відсутність сильного запаху. Якщо у вашого хом'яка простора клітка, достатньо наповнювача і ви вчасно прибираєте у гризуна, то запах мінімальний. Невеликі витрати на годування, навіть якщо купувати якісні дорогі корми. Хом'яки мало їдять, і однієї пачки корму вашому звірятку вистачатиме надовго. Від цих гризунів немає шерсті по квартирі. Хом'яки, як і інші гризуни, линяють, але оскільки хом'як більшу частину часу знаходиться в клітці, то шерсть не розноситься по квартирі. Цих гризунів не потрібно вигулювати на вулиці. Більше того, їх не рекомендується виносити на вулицю без необхідності. Хом'яки не потребують щеплень. Домашні хом'яки рідко є переносниками захворювань, тому їм щеплення не роблять. Невибагливі до догляду за шерстю. Хом'яків не потрібно купати у воді та стригти їм шерсть. Єдине, що у довгошерстих хом'яків можуть утворюватися ковтуни, тому їхню шерсть потрібно розчісувати або підстригати. Хом'як не становить небезпеки як для дорослих, так і для дітей. Звичайно ж, якщо гризун приручений, але навіть якщо ваш хом'як боїться рук і кусається, можна спробувати його приручити. Тепер розглянемо мінуси. Важко знайти просторе житло для хом'яка. У зоомагазинах зазвичай є тільки невеликі клітки, тому шукати житло для гризуна доводиться або в інтернеті, або у великих зоомагазинах. Великі витрати на необхідне обладнання. Для створення хом'яку комфортних умов необхідно придбати просторе житло та багато аксесуарів, а витрати на них можуть у десятки разів перевищувати вартість самого хом'яка. Хом'яки активні вночі. Багато хом'яків у нічний час доби лазять по клітці і бігають у колесі, а шум від цього може заважати спати. Тому бажано, щоб клітка з хом'яком не знаходилася в тій кімнаті, де сплять люди. У цих гризунів невелика тривалість життя, у середньому хом'яки живуть два-три роки, і заводячи вдома такого улюбленця, потрібно це враховувати. Важко знайти хом'яка, якщо він втече. Оскільки ці гризуни невеликі, особливо карликові хом'яки, нерідко вони збігають і їх важко знайти. Тому постарайтеся зробити все, щоб хом'як не втікав.
При необхідності складно знайти фахівця з гризунів. Якщо у хом'яка виникнуть проблеми зі здоров'ям, то потрібно звертатися до родентолога, фахівця з гризунів, а їх досить складно знайти і консультація може дорого коштувати. Хом'яки не відчувають висоти, тому часто падають. Саме тому, коли ви берете гризуна до рук, тримати його потрібно над чимось, щоб улюбленець не травмувався, якщо випаде. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб дізнаватися про вихід нових відео.